Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні запрошую вас на прогулянку і хочу з вами поговорити про природу. А що ж таке природа? А що відноситься до природи? Якого кольору може бути природа взимку, восени, влітку чи навесні? А скажіть, малята, природа шкідлива чи корисна? Хто і що найголовніший в природі? У природі немає головного і другорядного, все взаємопов'язане. Не буде йти дощ, не будуть рости рослини, не буде комах, не буде пташок, не буде плодів дерев, не буде вітамінів її людям, тваринам, всі будуть хворіти. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Соромно перед Соловейком». Оля і Ліда, маленькі першокласниці, пішли до лісу. Після втомливого шляху вони сіли на траві відпочити й пообідати. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка. Коли дівчатка вже пообідали, недалеко від них сів на дерево соловейко і заспівав. Зачаровані прекрасною піснею, Оля і Ліда боялися поворухнутись. Соловейко перестав співати. Оля зібрала недоїдки й шматки газети і кинула під кущ. Ліда забрала недоїдки, згорнула їх в газетку і поклала в сумку. «Навіщо ти забрала сміття?» – запитала Оля. «Це ж у лісі ніхто не побачить». «Соромно перед соловейком», – тихо відповіла Ліда. Малята, про кого оповідання? Що робили дівчатка? Яка з дівчаток вам більше подобається? Чому? Дітки, що станеться з природою, якщо кожен, хто буде приходити в ліс, буде вважати, що сміття нікому не буде заважати і ніхто його не побачить, нікому не принесе шкоди? Як ви вважаєте, діти, хто ось це все міг зробити? Чи прикрашає сміття галявину? Як ви вважаєте, чи завдає шкоди людям і природі? Так, звичайно, воно завдає шкоди. Сміття дуже довго розкладається і тим самим забруднює землю, воду, завдає шкоди і тваринам, і рослинам. Як ми можемо допомогти? Так, ми можемо зібрати сміття. А чи все сміття ми зберемо в одне відро? Ні. Чому? Що слід з ним зробити?
Так, правильно, малята, сміття слід сортувати. Окремо потрібно збирати папір, метал, пластик, скло та органічні відходи. Скажіть, малята, а можливо, сміття можна спалити? Палити не можна, бо може виникнути пожежа, коли подме вітер, а ще дим, який утворюється від спалювання сміття, чорний і має неприємний запах. Це отруює природу і погано впливає на наше здоров'я. Можливо, сміття можна викидати у воду, адже воно попливе собі далі, ніхто й не побачить. Звичайно, що ні, адже у воді також живуть і тваринки, і рослини, і риби, а також забруднена вода впливає на наше з вами здоров'я, на оточуючу навколо природу. Якщо не дбати про навколишнє середовище і викидати сміття де заманеться, не сортувати його, то дуже швидко наша планета перетвориться на велике сміттєзвалище. Якби ж то кожен знав, що до природи не можна в жоднім разі нести шкоди, скількох би ми уникли, друзі, бід, зостався б чистим та прекрасним світ. Природа нам, як рідний дім, вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім, про неї треба дбати. Збережімо деревце в долині, щоб шуміло на тугих вітрах, стане більше цвіту в Україні, в нім зів'є своє гніздечко птах. Збережімо річку і криницю, пізнаємо глибше до пуття, відкриваємо кожну таємницю, зберігаємо землю і життя. Дітки, чи слід берегти природу? Чому ви так думаєте? А як саме потрібно берегти природу? Як же ж бути зі сміттям? Малята, здоров'я нашої планети у ваших руках. До зустрічі, невгамовні!